Модульні військові групи. Стратегія та тактика у двадцять першому столітті. Піхота в класичному розумінні втрачає ефективність. Ч В К коригування працює за принципом модульності, де кожна група є автономно інтегрується у загальну систему. Структура модульної групи. Мала група п'ять-сім осіб, автономна, здатна виконувати завдання без зовнішньої підтримки. Середній модуль двадцять-тридцять осіб, координує кілька малих груп, об'єднує розвідку і забезпечення. Великий модуль п'ятдесят-сто осіб, управляє кількома середніми модулями, забезпечує стратегічне планування. Принципи дії. Точковість. Удари по противнику і завдання виконуються точково швидко з мінімальними втратами. Автономність. Кожен модуль має власні ресурси, комунікації та систему енергетичної інтеграції. Синхронізація. Групи взаємодіють через мережу розвідки та контролю, утворюючи єдиний ритм дій. Технології підтримки. Дрони і сенсори забезпечують постійний моніторинг території. Оптоволоконні канали передають дані у реальному часі для оптимізації тактики. Лазерні системи ближньої дії захищають модулі від несподіваних атак. Енергетична інтеграція. Кожен член групи синхронізується з енергетичним ритмом модулів та поселень. Це забезпечує максимальну ефективність дій і гармонію у команді. Підсумок: модульна тактика Ч В К коригування – це поєднання технологій, стратегії, людської енергії, що дозволяє діяти ефективно та точково, мінімізувати втрати, підтримувати баланс і стабільність у всій системі.